Впродовж трьох років ми є партнерами проекту «Нова економіка Івано-Франківська». Це проект про впровадження інновацій в нашому місті. Інновація, як ви знаєте, це не проста річ. Для неї потрібно креативні рішення та зовсім нестандартні підходи. Наш проект впроваджується в консорціумі п'яти партнерів. Це є виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради, благодійна організація «Тепле місто», це є урбаністична лабораторія «MetaLab», «Промприлад.Реновація» та пі пі ві Knowledge, Агенція економічного розвитку. Проект «Нова економіка Івано-Франківська» спрямований на реалізацію двох складових розвитку системи інновацій міста Івано-Франківська – твердої та м'якої. Твердої, перш за все, це розвиток мейкерспейсу, який зараз розвивається на території інноваційного центру «Промприлад.Реновація». Це місце, де люди можуть досліджувати, прототипувати свої винаходи та розвивати її, а також м'якої. Це тренінги, навчання, де представники різних спільнот, таких як громадський сектор, бізнес або навіть представники міської влади, можуть об'єднуватися.
Мейкерспейс є частиною ем, екосистеми майбутнього інноваційного центру, і це є нашим таким динамічним центром продуктового дизайну та інновацій у Івано-Франківську. Зараз ми знаходимося в приміщеннях, де триває реконструкція, і в майбутньому тут будуть майстерні і офіси площею до тисячі двохсот квадратних метрів. І на сьогодні в нас вже працюють команди інноваторів, винахідників і стартапів, які працюють над своїми розробками у різних сферах. Сьогодні резиденти вже мають можливість працювати з три де-друком, металообробкою чи роботою з деревом, тому що основна база майстерень вже обладнана таким базовим інструментом чи машинами, це від робототехніки і електроніки до Ч П К фрезера. І паралельно з тим ми проводимо таку публічну програму з навчальними форматами, де люди можуть навчитись працювати з новим обладнанням та інструментом. А для резидентів, які тут працюють, це можливість обміну досвідом і роботи над спільними проектами у одній екосистемі.
В рамках реалізації нашого проекту минулого року, дві тисячі двадцять третього, ми реалізували круту ініціативу, а саме конкурс підтримки інноваційних рішень, інноваційних ваучерів для малого та середнього підприємства. В рамках даної ініціативи ми підтримали двадцять представників малого та середнього бізнесу та надали ваучерну допомогу в розмірі шістдесят тисяч для реалізації їхніх вже існуючих проектів або надання маркетингової або консалтингової підтримки.
Інновації – це драйвер економіки. І завдання нашого проекту «Нова економіка Івано-Франківська», щоб ці інновації не лише з'являлися якомога частіше, а й щоб вони отримували своє продовження. Тому ми на даний час створюємо таку екосистему, щоб люди могли навчатися, співпрацювати один з одним. Це саме завдання нашого партнерства на наступний рік.